Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми злетіли в Tower Defense, в Roblox. Просто, ну, чесно сказати, я ошалел. <laughs> Тому що це хоррор Tower Defense. В чому тут прикол? В принципі, зараз будемо розбиратися. Сама гра в нас вийшла двадцять восьмого серпня, вона дуже і дуже, от, скажімо так, да, молода. І давай зразу просто подивимося, що в нас є по юнітам. Я бачу, в мене вже якісь є зомбі. Самий стартовий такий. А що в сумонах? Диви, ага. Нам може випасти отакий, я забувся, як його називають, але в масці отакий з ножом, бачиш, це з відомого фільму, до речі. Так само, як і оцей в масці. Потім може випасти скелет-лучник, типу, і самі жорсткі ідуть ось до легендарка Фредді. І якийсь, типу, як е, крутий, такий, бачиш, він аж ер ге бе тако світиться. Burn Trap. Дуже таки цікаво. І ще, до речі, ось тут чорним таки є. Ано See Chances і Secret. Це у нас Secret. Ага. На Secret взагалі невідомо, яка може бути шанс там, да, і взагалі супер рандомно, чи впаде тобі він, чи ні. Але я бачу, що у нас є зразу сто коїнів. І, в принципі, ми можемо якраз тако бемц і когось прикликати. Click anywhere to open. Давай, давай, бем-бем. У, скелетон випав, нормально. Rare чел. Ану, units. Вибираємо його зразу, да? Equip тако. Ага. І можна дивитися, диви, як гарно все зробили, да? Інтерфейс прям геть гарний. В стандартного зомбі-чела у нас е, ренжа, получається, двадцять два, я так розумію, що це ренжа. Cooldown нуль вісім і сорок демеджа, це якщо прокачати його, да? Лучника у нас тридцять два ренжа, сімдесят п'ять атаки і один і чотири cooldown. Ну, де, звісно, таке собі, проте, що ж поробиш? Реварди. У нас тут є, до речі, халявні коїни сюди. Daily. Теж якийсь подаруночок забрав. Окей. А, і де мені тепер, куди, як його відкрити? Pumpkin. Це щось з юнітами, типу з'їсти, щоб юніти плюс сто ікс пі. Прикол, цікаво. А де мені відкрити подаруночок? Я за якийсь, якийсь подарунок. А, стоп, у мене знов сто коїнів, чекай. Це типу з них зразу випало мені п'ятдесят коїнів? Якщо це так, то ну прикольно. <laughs> До речі, ще плюс сто ікс пі. Сюди. Файно, файно, але я ніде не бачу цього подаруночка. Тому я маю сміливість стверджувати, обалдеть, тут є юніти, диви. Золоті приколи, ти поняв? Може випасти золота піраміда, золотий отакий ось до Фредді Крюгер, Golden Ghost Woman. Ага, поняв, це з, з фільму «Крик». І золотий Фредді. Обалдеть. Цікаво. Прям дуже таки цікаво, слухай. Я прям уже хочу пограти. Реально хочу прям спробувати, поняв, як то воно все. Але в мене є сто коїнів, я хочу ще когось ви прикликати. А ну, давай. Зомбі раре. Ну, таке собі. Дам саме звичайний челус, понятно. Можемо його вибрати? Чи що, не поняв? А ну, давай спробуємо. <laughs> Вдруг у них є якийсь, типу, як обмеження на те, скільки можна ставити, і ну, якось там працює трошечки не так, да? Я зможу, наприклад, замість трьох зомбі поставити шість. Можна буде все то подивитися, затестити. У нас тут також в лобі, диви, показуються, які юніти скоро вийдуть, поняв? І це прям мега круто, як же ж гарно все зробили. Є, до речі, merchant. Це що таке? За сто рубінів. Це я що можу зробити? За рубіни купити, типу, якусь, ну, крутого юніта. Цікаво. А скільки ж вони коштують? сто двадцять п'ять рубінів, отаких сто двадцять робоксів, да? Ага. Ну, слухай, походу, вони будуть важко фармитись. Ю, ю, це unit index, диви. Юнітів тут в ігрі в цій, ці, ну, не прям багато. Проте, я дивлюсь, що є прям цікаві, да? Дракула, це той самий секрет, поняв, якого можна було б вибити. А, по суті, по суті, по суті, оце все, що ми можемо зараз вибити за коїни, це всі юніти, в принципі, які є в грі. Проте там є позначка Haunted, тобто вони можуть ще падати так само, як Shiny, наприклад, в той Tower Defense. Оце цікаво, да, це цікаво. Ну і також є ось до такий, типу, як донатний, скажімо так, кейс, в якому можуть випати різні тобі приколи. Проте він капець який дорогий. десять таких кейсів коштує дві з половиною тисячі робоксів, ти прикинь. Це обалдеть. Ладно, let's go. Спробуємо щось таке пограти. Enter to play. А ну, Бемц, Spooky Falls, частина один. Давай easy і confirm. А ну, let's go, start. Все, телепортуємося, погнали. Опа-па. Так, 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 так. Поняти б звідки? Так, це моя база, ага. Ага, ось звідси вони йдуть, обалдеть. І музика така. Тутун, тун-тун-тун-тун. <laughs> Давай тоді одразу поставимо отако скелета сюди десь приблизно, бемц. За двісті прокачаємо його. А, ну і все, і моє бабло кінчилось. А, чи провтикався я? Да. Я провтикався. М-м, і трошечки, звісно, один челік пройде. Ну, я не думаю, що він зламає, в принципі, тому якось так. А, наступна прок... Ого, багато. Давай отако сюди десь поставимо. А, не хватає грошей. Ой-ой. А бабла вообще капітально не хватає, слухай. Хм, що робить? <laughs> Мені прям вообще не хватає грошей, прикинь. Ой-ой. Яй-яй-яй. Ладно, скіпаємо хвилю. Все понятно. Трошечки є в нас провтик. Ну, що ж поробиш? Давай ставимо таку кента і прокачати все одно не зможу. Але тепер вони хоча б не будуть доходити так жорстко, ну, по ідеї. А ну? Да, всіх добиваємо. Супер. Рубін. Я знайшов рубіна, обалдеть, нормально. А, так вони ні, ні, вони хп не, не це, не зламають базу, диви. Вони там чуть-чуть трошечки зносять і все. В принципі, тому підкачуємо ще цього скелетон. <gasps> Спіді якось, ти бачив? <laughs> Обалдеть. Оце то прикол. Прям, прям не прикольно. Я би поставив, напевно, ще отакого скелетончика і прокачав би його. От тепер ми точно не повинні пропускати. Тепер повинно бути прям файно, поняв? І, ага, у нас... А що, до речі, як по обмеженням? Є певні якісь обмеження, ні? Бо я насправді не бачу. І спіді оця пройде, да? Ні, не проходить. Супер. Окей. Що по прокачці? По прокачці стане більше ренжа на три, К Д менше і більше демеджа. Ну, в принципі, давай, давай, да. Чому б і ні? Оцього тільки підкачати тоді. Опа. І погнали. Потроху вже розвалювати все-таки. Да, прям, прям нормально валим. Супер, мені прям подобається. Let's go. Мені ще прям трошечки дозбирати і ще одного на сімсот п'ятдесят прокачати буде прям добре. Тільки... Ой-ой.
Трошечки тут щось <laughs> пробігають у нас, пропускаємо. Обалдеть. Просто обалдеть. Ладно, скіпаємо хвилю. І треба прокачати ще одного скелетона. Давай, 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 давай. <gasps> За тисячу можу прокачати. Може, за тисячу прокачати? Ай, поки думаю, ладно, давай цього вкачаємо. У нас, в принципі, все одно ще одна спіді проходить. Не, не круто, не круто. Скільки вона зносить? двадцять хп. Нормально, живем, живем. В принципі, паритись то можна і не сильно. Окей. Є дев'ятсот сорок п'ять, дев'ятсот сорок п'ять. Я би оце, напевно, підкачав би когось за тисячу. Наприклад, тебе. А ну? Так, є тисяча. Бемц, let's go. Це в нас за тисячу була максимальна прокачка. Все, поняв. Ну, в принципі, непогано ми так валимо, да? Old Guy. Він, до речі, похож на старіка із одного мультика. Я, правда, не пам'ятаю, як він називається. Gravity Falls, начебто, ні? От прям є якась схожість, да? Обалдеть. Ладно, тоді прокачуємо давай ще тебе за таку за тисячу. В принципі, тепер у нас прям, ну, наче окей, а наче ні. А, так почекай, ці самі юніти так само схожі на Gravity Falls. Обалдеть. <laughs> Тільки ми тут пропускаємо дуже жорстко, обалдеть. А що ж так, а що ж так? Не подобається мені це, не подобається. Тоді прокачуємо тебе за сімсот п'ятдесят, в принципі, то. І якось по чуть-чуть, по манюсіньку задефайте, будь ласка. А то якось не дуже прикольно. А ну, все, нормально, да, тут проходимо, окей. І ще б тисячу назбирати. Тисячу, дай тисячу, дай, дай. Плюс шістсот, ага. Мені не хватає сто з лишнім баксів. сто п'ятдесят. Ну, йой, йой-йой-йой-йой. Спіді оці прям якось жорстко пробігають, ти поняв? Але, ну, що ж поробиш? Надо гроші, дайте гроші, дякую. Жорстко пропускаємо, дуже жорстко пропускаємо. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Ану, в неї ось до сто хп, да? Скільки вона мені знесе? Ану, ану, сто тридцять два. Так ми програли, чуєш? <laughs> Ми програли. Воно, оказується, не так працює. Обалдеть. Ладно, play again, давай ще раз. По новій. Може, є сенс поставити от таких два зомбака, замість того, щоб ставити лучника? В принципі, то. Ану. Бемц? Давай так попробуємо, да? В принципі, в принципі, ну тут наче й не так е- прикольно. По демеджу, наче й не так прикольно. Ну хоча б не пропустили, слухай, хоча б вже не пропустили, вже прям, ну, норм. Вже краще, чим нічого. В принципі, можемо підкачати тебе за сто сімдесят п'ять і підкачати б другого так само. Дайте грошей тільки на то сьо. Є триста. Чи може поставити тоді лучника в такому випадку, а? Давай лучника поставлю. В принципі, то. Можу собі дозволити, слухай. Ось добіжить оця спіді. Її реально розвалили буквально так швидко. <laughs> Слухай, походу цей скелет не такий прикольний, як я думав. За чотириста п'ятдесят можу ось довкачати кента. Давай, і оцього за сто сімдесят п'ять. Let's go. Ні, зомбаки вообще, походу, тема, слухай. А скелетон це так. На всяк випадок, хай там собі стоїть, знаєш, третій. Поняв. Ну, хто ж знав? Качаємо ще зомбака, поставимо даже, я б сказав би, ще одного отакого. Бо зомбаки, в принципі, прям, слухай, подобаються. Тема, реально крута тема. Я щось думав, що вони прям геть нуби, а вони нормально, вообще нормально. Диви, ми ще жодного пропустили кента. Ну, точніше, абсолютно нікого. І прям файно.
А, так я можу ще за штуку їх прокачувати, ти поняв? Ой-ой, а отут є про певні проблеми. Трошечки давай прокачаю все-таки цього зомбака, бо могло б, могли б і пропустити, а мені таке не подобається. І купа от таких спідів вибігає, диви. Обалдеть. Ну і вони, звісно, прям жорстко якось проходять, але ні, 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 нормально. В принципі, задефались, в принципі, окей. Come on, let's go, zip-zip. Як той казав. І можемо, насправді, я думаю, підкачати ще й скелетика отаку. Прям достатньо хорошо. У нього, в принципі, і демеджу там буде купа, і ренжа непогана. Так що якось поки що так. Зараз, в принципі, получимо бабки. Я б ще по це за тисячу його вкачав якраз. Ну, бемц. Все, максимальна апгрейд. Let's go. І навіть ще ось отаку одного зомбачка сюди затулю. Опа. Появились певні проблеми. Чуть, ну, тако якось вони далеко пройшли вже на цей раз. Не прикольно. Проте, в принципі, диви, ми тринадцять хвиль проходимо, і у нас абсолютно ніяких проблем. Як таких. Так що не такий цей скелет і жорсткий все-таки. Ех, ех, ех. Я думав, він прям, знаєш, такий реально імбовий челік. В принципі, на своєму то рівні, але ні. Ні. Це вся обманка. В принципі, давай тебе за тисячу підкачаємо, я тако думаю. І ми взагалі тут капець як валим, диви. <laughs> Прикольно. Ну диви, вже нормально розвалили. Зараз піде п'ятнадцята хвиля. Угу. То є жорстко. У нас обалдеть, який пішов босяцький. Гербот. Обалдеть. Але ми його повинні розбити, да? Ну да, все, easy. Let's go! Перемога, оце суперсько. Back to lobby. Нормально, нормально. Перша перемога в карманчику, а це означає, що в нас є ось до сто коїнів. І можемо, в принципі, попробувати прикликати ще одного юніта. Я хотів би хоча б епіка оцього, хокейну маску. Ану, бем? Дайте, дайте епіка. The Mask. Rare. Обалдеть. Ну він теж, типу, не прям обалдеть, який прикольний, але покажи на мені його. А... А, а він, слухай, він прям непоганий. Проте він коштує триста п'ятдесят баксів, щоб його поставити. Ну, а це, як ти розумієш, не прям так, щоб і жорстко. Насправді то. Ну, давай, в принципі, замість одного зомбі я все одно поставлю цю маску. Заодно і подивимося, що це таке, що він себе представляє. Який тут є чел. <laughs> А що з лицем, братуха? Та тут даже не то, що з лицем, з головою, в принципі, що таке? Чел тупо гриб. Це прикол. Ладно, пішли, спробуємо пройти ще один якийсь рівень. А ну, Spooky Falls. А, ну да. Це і є Gravity Falls, просто його трошечки перейменували, щоб не було проблем з авторським правом. Понятно. <laughs> Понятно. Ну, в принципі, тоді easy. Confirm, let's go. Так, бемц. Знову ми появляємося тут же ж. І я по такому, мабуть, все-таки поставив би цього кента, але ні, не зараз, тому що я потім просто тупо не задефаюсь. Давай дивитися, що там. Ага, обичні хумани виходять, да? Ну, в принципі, то, в принципі, то. Ну, повинні задефати, да? Да. Хорошо, окей. двісті тридцять п'ять баксів я маю, тоді підкачуємо ось цього кента. Атака побільше, все-таки КД поменше і все таке. Але одного пропустили, диви. Обалдеть. Не прикольно. А, маю триста п'ятдесят бачів. Давай втулю зразу оцього ось до кента. Так ось сюди бем. І цей вже їх добиває, диви, прям нормально добиває. Непоганий такий челобасик, слухай. Виглядає достатньо таки прикольно. Скільки твоя прокачка? чотириста баксів. Ага. Ну, ну якраз можна і прокачати. Супер. КД стане нуль вісім, ренжа вісімнадцять, двадцять п'ять атаки. Ну, в принципі, то нормально. Нормально. двісті дев'яносто баксів маю. Давай тебе підкачаю тоді. В принципі, і буде прям непогано. Цей челік у нас вісімсот баксів коштує на наступну прокачку. Це, ти знаєш, немало. Це прям реально немало. Можемо тако ще сюди втулити його по прикольчику. Чому б і ні, правильно? І одразу навіть підкачати можемо. Супер, супер. Ну, самих оцих звичайних хуманів, бачиш, типу, вони прям нормально їх виносять, в принципі, то. Я б сказав навіть з легкістю. Хоча вони буквально, ну, на другому рівні прокачки, тобто. Бабки фармляться, все прям нормально. За вісімсот баксів можемо підкачати одного кента. Він прям вообще пішов в розвал, диви. <laughs> Він прям обалдеть розвалює. А, він ще й заповільнює когось, да? Чи мені здається? Ні, начебто здалось. Давай тебе за вісімсот підкачаємо також, бо є певні якісь проблеми, не проходьте, будь ласка. Все, задефались, окей, нормально. Яка прокачка наступна? За скільки? За тисячу двісті. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй. Олдгаї тут шурують, окей. З ними в нас, як бачиш, проблем, в принципі, немає. Можемо прожати скіп. тисяча двісті є якраз. Якраз. Ану, давай тебе, в принципі, і прокачаємо, да? Трошки більша ренжа. Ну, в принципі, тут такий спот прям хороший для нього, здається, але... Ай-яй-яй, пропускаємо кентів, дуже жорстко пропустили. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Ладно. Ставимо тоді отут тебе і прокачуємо зразу. Ти повинен задефати. Да, в принципі, він задефає, окей. Хорошечно. Давай прожмемо автоскіпчик. Так, він там справився, окей. В принципі, звичайні хумани це easy, нічого складного. А отут ось до олдгаї пішли. І швидкі подружки ці побігли. Ой-ой. Я, в принципі, то прокачав свою маску там. Але... Ой-ой-ой, ой-ой, надо бабло. Мені не хватає бабла. Тихо, за вісімсот можу підкачати. Так і зроблю. В принципі. І тут з голдгаями він тоді розбереться. Да, все, супер. Окей. Фух, якось таку прям, знаєш, трошечки... <laughs> Якась є така напряжоночка, скажімо так. Але, в принципі, давай ще тут поставимо цю маску і підкачаємо заодно. Ой-ой, бос пішов. Ой-ой-ой. Так, тихо. А чо ж так? Як так сталося? Біда. тисяча сто. тисяча сто це реально багато. Я не знаю, що робити. <laughs> Я не знаю, що з ним робити. Може, я випадково нажав в автоскіп, не додивився, да? Таке, в принципі, могло бути. Таке, в принципі, статися могло. Чотири таких юніти тільки можу ставити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, зомбаки.
Давай, якось, якось, давай, давай, давай. Ну робіть, якось задефайте його, будь ласка, що це таке? Так, я поняв. Надо продавати цих кентів. Бо є певні проблеми, є певні проблеми, певні проблеми. Задефаєш його? Ну, в принципі, повинен уже, да? Да. Все, easy. Хух. Сюди. Чуть не програв, правда. <laughs> Але все одно. Back to lobby. Є у мене сто п'ятдесят коїнів зверху, а це значить, що можемо ще раз відкрити. Давай. Я хочу все-таки вибити якогось, ну хоча б там, я не знаю, кей маску типа. Було б прикольно, в принципі, то. Але можна було б такого і Фредді, типу, Burntrap там. Я, ну, знаєш, не відкажусь. <laughs> Окей, давай. Перший черепок пішов. Let's go. Що випадає? О, хокей маска! Epic! Let's go! <laughs> Слухай, прям як на замовлення, да? Сюди. І е, ще один обичний такий рарний замаска. Угу, поняв. Окей. Тоді, в принципі, в принципі, давай подивимося, що який він, хто, хоч що, ну, алло. А, а в нього навіть і стан є, диви. Пасивна атака, бачиш, от е, у нього, ну, точніше, пасивна абілка, X-Slam. Моби, які є атаковані цим персонажем, будуть станитись на одну секунду. Слухай, прям нормально. Але у нього достатньо таки погана ренжа, і кулдаун виростає до двох секунд чомусь. З однієї до двох. Цікаво. Але damage виростає до двохсот поінтів. Це прям нормально. Тіпок такий, знаєш, серйозний, я б сказав би. В принципі, тоді я думаю, що можна зняти оцього скелетона і поставити хокей маску. Бем? І отако, в принципі, непогано. Але, в принципі, друзі, тестити ми вже цих юнітів будемо в наступних серіях, якщо ви, звісно, поставите сюди лайкосик і підпишетесь на канал, тому що, ну, а як я ще знаю, що відосик цей вам понравився, і в цей режимчик треба ще раз залітати. М? З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, всім файного настрою і всім па-па.